Власне, прямо зараз увага президент Петро Порошенко. Шановні колеги, я зібрав вас зв'язку з різким загостренням бойової обстановки в районі пробзони Авдіївки. Сьогодні планую на, на раді розглянути три питання. Перше питання це є безпекове питання, безпекова ситуація. В районі загострення бойових дій. Друге питання: питання гуманітарне для забезпечення захисту цивільного населення. Третє питання питання міжнародне. Я хотів би перше за все заспокоїти всіх наші військовослужбовці, 72-ї бригади інших підрозділів, блискуче, захищають позиції. Жодного наказу в них не відповідати на знищуючий вогонь немає. Вони мають всі можливості захищати себе. Єдине обмеження, коли злочинці, бойовики російські розміщують артилерійські системи, танки і системи залпового вогню безпосередньо в житлових кварталах Донецька і Есінуватої. У нас є чіткі докази цього. І, звичайно, в цих ситуаціях ми враховуємо ці обмеження. Я доручив е, заступника голови адміністрації, щоб ми негайно виносили це питання на е, Раду безпеки Організації Об'єднаних Націй. Сьогодні ми чекаємо відповідних заяв з боку наших міжнародних партнерів, і е, сьогодні я хотів би наголосити, що в цих умовах. Як себе поводять російські бойовики? А на сьогоднішній день, вперше за багато днів, проти цивільного населення і проти наших частин були застосовані гради, були застосовані крупнокаліберна артилерія, масові обстріли. Що в когось повертається язик говорити про зняття санкцій, то що ще потрібно для того, щоб притягнути агресора до відповідальності? Як тільки ми забезпечимо режим припинення вогню, а для цього я задіяв всі міжнародні інструменти. Ми звернулися і до ОБСЄ, отримали відповідні вказівки наші представники спільного центру координації і контролю, дали завдання сьогодні організувати відеоконференцію в складі тристоронньої контактної групи, проінформовані наші партнери в Сполучених Штатах, Європейському Союзі, в НАТО і з вимогою забезпечити стале припинення вогню і забезпечення початку відновлюваних ремонтних робіт. Ремонтні бригади за доповіддю голови обласної державної адміністрації готові. І як тільки створиться можливість в зв'язку з припиненням вогню, вони виїжджають на відновлення енергопостачання, вжити всі заходи для того, щоб забезпечити теплом 153, Багатоквартирних будинків і 3,5 тисячі будинків приватних. На моє доручення, військові підготували все починаючи від зимних наметів і закінчуючи військово-польовими кухнями. Починаючи уряд, підготував генератори, забезпечення теплом, створені всі умови для того, щоб були автобуси. Якщо буде найгірше, щоб не залишити людей сам на сам з цими проблемами, на поготові стоять підрозділи Державної служби надзвичайних ситуацій і національної гвардії, які отримали також наказ бути в координації з представниками збройних сил, і на сьогоднішній день робиться все необхідне.